Добрий ранок, мої любі діти! Сьогодні я вам покажу, як можна зробити власноруч подарунок для друга. Ми будемо робити ось такий подаруночок. Дивіться, нам потрібно буде 4 круги. Ви можете використовувати будь-який колір, і розмір кругів може бути різний. Чим більше, тим подаруночок буде ваш більше. Спочатку ми складаємо круги навпіл. Ось так. Так. Тепер ми будемо збирати наш з вами подарунок. Дивіться. Беремо клей, намазуємо ось так частинку. Ось так. Приклеюємо. Так. Ось так. Дивіться. І ось так. Треба ось так зробити. Так. Так. Дивіться. Тепер ми беремо папір, квадрат такої ж форми, як намазуємо. Так, приклеїмо. Тут ви можете або написати побажання. Ось я, наприклад, наклею сердечко для свого друга, так? Дивіться. Можу покласти сюди йому цукерку. Ось так ми закриваємо. Зараз. Беру наліпочку. Ось так складаю. Бачите, закриваю. Ось, подивіться, який гарний можна зробити подарунок для друга власноруч.